Так, картопля у мене вже готова, і най вона простигне. А я замішу на вареники. Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Буду варити вареники сьогодні. Ну, знаєте, так собі сама надумала, думаю, та зроблю я тих пару вареників, тому що я давно не готувала, ще як на святий вечір. Так, і від тої пори я вареників не варила. То, думаю, звару пару вареників і якийсь суп, і на тім буде добре. То приготуємо з вами раз, я буду готувати, а ви будете коментувати. Подивимося, що з того вийде. Так, я висипаю вже, моя цибулька вже трошки підсмажилась, висипаю моркву. Буду пересмажувати моркву. Так, в мене вже підсмажилася цибулька і морквиця, все разом, і я заливаю водичку. Наливаю водички і буду висипати картопельку. І буду готувати супчик такий. Картопля в мене вже є готова, помита. І я висипаю сюди картоплю. Так, води додала і тепер накриваю, най воно потихеньку собі починає кипіти. Так, поки у мене там суп закипає, я замішу на вареники. Маю тут сіль, посолю, муку я просіяла. Хоч вона у мене просіяна, але все одно я просіяла ще раз. Така, щоб вона була легка. Розіб'ю одне яйце. Коли б'ю, коли не б'ю. Маю яйці — б'ю, не маю — не б'ю. Одне яйце. Тут маю холодну воду. І тут маю олію. Дам трошки олію. Отак, може, грам 20. І холодна вода. І буду замішувати кісто. Збирати його до кубки.
Так, суп в мене почав кипіти, параболя почала кипіти, і я маю тут горох заморожений. Він варений, але я його сюди даю, цей горошок. І зараз відкрию тушонку курячу. Добавлю тушонки, так, щоб тушонка варилась разом ще з супом, щоб він так, знаєте, наварився, щоб було так, як м'ясо. Не те, що потім лише дав готової тушонки і все. А тут я добавлю зараз. Думаю, що я хотіла сказати. Що я хотіла сказати, десь я поставила свою сіль. Не знаю де. Чуть підсолю. Трошки чайну ложечку підсолю, тако, чуточку. І зараз то зроблю, най воно покипить. Тепер ще я добавлю листочок і перцю. Дивіться, я маю той перець, в мене вже він закінчується, але я ще тут маю. Хоч мені вже дочка купила, я вже казала, хто мене дивився, то я вже казала. Даю перцю, трошки таких кольорових перців, от вже і нема, все, вже і нема. І даю листочок, помию, таких два невеличких листочки. І я їх помию і даю сюди в цей суп. І тут я маю такий кріп, лише самі корінчики з кропу. І я даю сюди, щоб добре зварилось, щоб воно пахло. Потім я витягну ті гілочки. І накриваю. Взяла другу каструльку, таку на підливу. Трохи дам до супу, а трохи дам до тушонки, до підливи, до тої. От вона так виварилася і так пресована, що її неможливо так просто витягнути такими кусками. Знаєте, отакими кусками гарними. Тушонка добре виварена. От хто дивився мене, знає, що я закривала тушонку. Не хотіла брати ні індика, ні нічого. Думаю, візьму тушонку і так тушонку добавлю. Так я і роблю. Так я і роблю. Трохи туди, а трохи сюди. Отак.
Нам вистачає цієї півлітрової баночки, щоб було до першого і ще щось приготувати на друге. Отак. Отак. Тепер вона буде кипіти і буде файно пахнути, така буде смачна зубка, як в нас кажуть, така буде зубка смачна. Ну, а тут я добавлю водички і поставлю на підливку. Хочу вам сказати, що суп в мене докипає, і я зроблю кіста такого на яйце. Отак трошечки. Розіб'ю яйце і так трошки зроблю кіста до того супчику. Так зроблю кістечка до того супчику. Яйце розіб'ю добре і замішу таке кістечко. Буду по чуть-чуть підсипати і таке замішу кістечко. Ріденьке, не густе, знаєте, таке, не буду так вимішувати, просто так, щоб воно лилось. Так, суп я переставила, а тут я поклала сковорідку і зараз зроблю муки до підливи. Зараз зроблю чуть муки до підливи. Я візьму олію, чуть влию олії, щоб не була суха мука. О, щоб не була. Можна зробити суху муку, щоб вона простигла, тоді її розвести, ту муку, і вже тоді робити підливу. А так я зроблю підливу в такі, на олії. Так. Так. Отак розігрілася олія, я візьму 2 ложки муки. О, бачите? І її підсмажу і зразу зроблю. Мені вистачить, тому що підливки небагато. Підливки небагато. О.
Так, мої дорогенькі, я вже муку відключаю. Знаєте, якби до каші якоїсь або до якогось макарону, то я би додала чуть томату. А так я не додаю до муки томату, бо того, що то до вареників, і я не додаю томату. Отак. Отака вийшла в мене мукичка, бачите, жовтенька. Суп в мене готовий. І зараз я буду додавати до підливи. От зараз буду додавати до підливи. Я вже виключила, щоб вона не згоріла. Щоб вона не згоріла. А тут у мене вже суп готовий. І я попробую зараз на смак. Бачите, який вийшов. Бачите? Все, я його більше вже не зажарую, нічого. Тушонка є, зажарку зробила, там була зразу. Все такий гарнезний, і я йому більше нічого не роблю. Попробую лише й на сіль і зараз буду виключати. Смачний, ні, дійсно смачний. Не то, що я, може, вам так кажу, що смачний, але він дійсно смачний такий супчик. Так, добре. Я виключаю. Суп я виключаю і забираю на бік. Тут тепер буду підливку зроблю, і тоді мені лишаться тільки одні вареники. Знаєте, я маю тут ще таку курячу приправу. Трошки добавлю. Я собі привезла таку з Польщі і трошечки добавлю такої курячої приправи. Багато не додаю, але трошки добавлю. Зараз попробую. Най воно кипить. Дам більший газ, най воно прикипить. Ну от і все. Я вже виробила. І зараз буду робити вареники. І так буде добре. І так буде добре. Вкладаю більше бараболі. Картоплі, бараболі, як хто називає. Накладаю більше. Маю зварених більше і накладаю більше. Отак.
Так, все. Вже у мене вони киплять. І я вибираю. І я вибираю таку миску. Виберу вареники в таку миску. Так, мої дорогенькі, пироги я вже вибрала. Я вже пироги вибрала і помастила. Чи вареники, хто як розуміє. Отако. Отакі вийшли гарнюні. І зараз буду давати обідати. Ну от, мої хороші, такий в мене вийшов обід. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Кому не сподобалось, також пишіть коментарі. Я всі коментарі читаю і всім вам щиро вдячна. Всім щиро вдячна, мої дорогенькі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.